Доброго ранку, друзі! Я запрошую вас сьогодні в гості до дівчинки Оленки. Ну що, ходімо? А де ж це наша Оленка? Ой, погляньте, тут, здається, лежить якийсь лист. Цікаво, що в ньому? Давайте зачитаємо. Малята, на жаль, Оленка не зможе вас зустріти. У неї висока температура і кашель. Як шкода, як же ж їй допомогти? Малята, пригадайте, що робить ваша мама, коли ви хворієте. Так, дає ліки, парить ноги, капає краплі. А у мене в кошику якраз є смачні ліки. Я гадаю, вони допоможуть нашій Оленці. Бажаєте дізнатись, про що я кажу? Тоді відгадайте загадку. У пучечках невеличких на кущі живуть сестрички, з гілячок звисають, вогники палають. Що це за красуня дивна? То у лузі стоїть калина, молодці. Ось вона, подивіться, яка гарна. Скажіть, будь ласка, якого кольору ягідки? Так, червоного. А якої вони форми? Круглої. Якого кольору листочки? Зеленого. А скажіть, де ростуть ягідки? Так, на гілочці. А скажіть, калина – це кущ чи дерево? Так, це кущ. Скільки їх на гілочці? Багато. Молодці. А як ви гадаєте, друзі, яка калина на смак? Калина солодка, але трішки терпкувата та гіркувата. У народі цінують калину за її цілющі властивості. З ягід готують чай, кисіль, джем, варення, тому і садять калину біля будинків, а особливо біля криниць, щоб вода була прохолодною і смачною. Існувало повір'я, що калину не можна нівечити, бо ганьба буде кривднику. Дітям, щоб не рвали цвіту калини, казали: не ламай калину, бо накличеш морози. Давайте зараз з вами пригадаємо прислів'я про калину. Червона калина – символ України, щоки червоні, як ягідки калинові.
З калини роблять не тільки чай, кисіль, джем, але й печуть пироги з калиною. Дітки, калина – це символ нашої України. Український народ любить і шанує калину, бо вона завжди була символом дівочої краси. З калиною вишивали рушники, червоною калиною прикрашали хату, колиску немовляти, вплітали її у вінок, вишивали сорочки. Недаремно кажуть, без верби і калини нема України. А ви знаєте, чому цей кущ назвали калиною? Ні? Тоді послухайте легенду про калину. Калина – це ім'я української дівчинки. Це було дуже давно. В одному селі жила привітна дівчинка, звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Дівчинка дуже любила ходити до лісу, і одного разу йшла вона і вирішила посадити якусь рослинку біля самої доріжки. Викопала в гущавині маленьке тонесеньке стебельце, щоб прийнялося. Кожного дня носила Калинка воду від своєї хати із криниці і поливала. Маленьке стебельце прийнялось і розрісся великий кущ. Йшов якось шляхом перехожий, стомився і сів під кущем відпочити. Усміхнувся й каже: «Спасибі тим робочим рукам, що його посадили». Тут відразу кущ стрепенувся, укрився білим-білим цвітом. Дивиться на нього й думає, що ж далі буде. Осипався цвіт, а замість нього з'явилися ягоди, червоні, як намисто. І диво, у кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла Калинка до свого улюбленого місця і здивувалася зерняткам, а кущ нахилився до неї і шепоче: «Це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй нам своє ім'я, Калинко». З того часу цей кущ називається калиною. Я надіюсь, що наші ліки з калини допоможуть Оленці швидко видужати. І ви не хворійте, невгамовні. До зустрічі!